Вночі росіяни нанесли масований ракетний удар, зокрема по місту Лева. І саме з цієї теми будемо починати нашу розмову з паном Сергієм Гайдаєм. Він зараз долучається до нашого ефіру. Радий бачити вас, радий вітати.
Доброго дня, вітаю.
Пане Сергію, ну от вдарили калібрами, так? Є загиблі, є поранені, є люди, які втратили житло, є люди, які там втратили автівки, майно там якесь. Ну, це нічого в порівнянні так з тим, з тими, хто втратив життя, але зрештою, ну, чого добились росіяни? Ну, це ж не якась військова ціль, там, частина, я не знаю, або, або якийсь об'єкт військової інфраструктури. Ну, чого вони добились цим?
Ну, давайте згадаємо, навіть от я промоніторив трохи повідомлення якраз російських пропагандистів, і от вони говорили про те, що усі цілі вразили, ну, потрапили туди, куди треба було. Мені здається, як би це не болісно зараз було говорити, але все ж таки оці висловлювання, по-перше, вони повністю говорять про росіян як такових. Ну, бо ми ж бачимо відео, дуже багато стрімів, дуже багато в інтернет-мережі кадрів, що е, там загинули цивільні люди. Я знаю, де це, бо я дуже добре знаю Львів. Я там прожив багато-багато років і навчався, і працював. Е, і можу сказати, що, е, ну, знаєте, все ж таки перелік військових злочинів для Гаги, він, на жаль, буде тільки збільшуватись кожного разу. Е, немає різниці, е, внаслідок чого е, ракета туди потрапила. Внаслідок того, що вони е, промазали, будемо так казати, внаслідок того, що їм невірну ціль дали, тут же немає різниці. Факт того, що ракета російська, вона потрапила в житловий будинок. До речі, е, внизу в цьому будинку е, було кафе «Мій Львів» чи «Я люблю Львів», ну якось так воно називалось. І я е, збирав там е, майже рік тому на День Незалежності України, День прапора, е, збирав своїх е, голів військових адміністрацій, тому що ми вперше приїхали до Львова якраз святкувати День Незалежності. На жаль, внаслідок окупації Луганської області, зазвичай львів'яни до нас приїжджали, а тут ми приїхали до них. І ми якраз от там от святкували внизу в кафе, яке повністю зруйновано. Багато людей загинуло. На жаль, я думаю, що під завалами ще будуть тіла. Ну, це говорить тільки про, про суть про росіян. Їм байдуже, в принципі, що там відбулося. Вони там плескають в долоні. І якщо почитати зараз телеграм-канали е, рашистські, ну там просто жах.
Так, це правда, пане Сергію. Давайте, будь ласка, звернемось тепер до ситуації на фронті. І те, що стосується, наприклад, заяв від Генштабу, <clears throat> там заявляють про успіхи в районі Кліщіївки, південніше від Бахмуту. Але от просять так витримки деякої. Там навіть повідомляють про те, що, судячи з пабліків російських, зокрема, і ось тих російських наративів, які лунають, ось це, ну, значить, Кліщіївка стане символічною для них. Чорнобаївка два нуль, напевно. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про те, що там відбувається, і який шлях відкриває Кліщіївка для Збройних сил?
Е, ну, дійсно, напевно, не будемо зараз говорити безпосередньо про ту ситуацію, яка саме зараз відбувається, але е, Кліщіївка – це буде такий е, чудовий плацдарм.
Так.
Е, той, хто її контролює, той по великому рахунку вогневим контролем буде тримати Бахмут. Тобто там е, вони ж, росіяни ж зруйнували місто вщент, ми всі бачили і весь світ бачив, е, що сталося з містом після того, як туди прийшов е, руський мір. То вони, в принципі, зробили собі якраз в них така пірова перемога, тому що вони в місто зайшли, загибло десятки тисяч їхніх так вояків, і зараз, дай Боже, щоб підтвердились Генштабом ця інформація про Кліщіївку, то наші війська просто можуть їх, ну, грубо кажучи, як в тирі розстрілювати повністю всі вогневі там е, якісь точки, е, всі позиції з артою. Все буде чітко е, бачити то командування, яке зараз займається цим напрямком, і там вже, ну, сенсу залишатись в Бахмуті для росіян не буде. Вони там або вийдуть з Бахмута, або всі загинуть.
А ми правильно розуміємо, що фактично головна ціль – це ось ці висоти, які знаходяться поряд, так? Тому що фактично це дозволить взяти в кільце безпосередньо місто.
Так. Так, безперечно. Давайте от е, побачимо різницю, як е, йдуть в наступ росіяни, просто в лобову штурмуючи міста і не дивлячись на те, скільки в них там загиблих, і як ведуть е, тактичні е, дії наше військове командування.
Абсолютно.
Вони не йдуть просто в лоб, вони беруть е, місто в облогу, е, з, ну, захоплюють, звільняють якраз оті от панівні висоти, і далі вже звідти е, починають вести е, навіть артпідготовку для того, щоб заходити з мінімальними е, втратами серед особового складу.
Пане Сергію, ви звернули, напевно, увагу, як і наші глядачі, на те, що фактично от в останні дні <clears throat> нас дуже радує бавовна, зокрема в Макіївці, в Ясинуваті, в Волновасі. А ми правильно розуміємо, що фактично і на цих напрямках також щось готується, тому що наші хлопці, наші пацани б'ють по тилам з Б К, з паливом і так далі, от, зокрема, в цих містах і містечках.
Це основні е, цілі, звісно, тому що, можу сказати, і по Луганщині бавовна проходиться регулярно. Е, Луганщина таким, в них, в росіян таким, знаєте, з'являється логістичним центром певним, тому що залізниця просто на Луганськ вже підвозить е, Б К, особовий склад, важку техніку, а далі вони вже роз'їжджаються на тралах, на вантажівках і там, е, ну, іншим якимось шляхом. Але, в принципі, основна мета зараз цієї бавовни – це дійсно зробити такий голод е, з снарядів, е, і це нищити ремонтні бази або скуплення особового складу і е, техніки. В принципі, якщо хтось чекав, що контрнаступ це буде так, що зранку прокинулись і пішли е, дружніми там якимись рядами, е, всі пішли в наступ, то такого, звісно, не буде. Тому що це, в принципі, нагадує радянщину, от е, те, про що ми тільки що говорили, як ведуть бойові дії е, росіяни. Ми бачили, особливо на Луганщині, е, з перших днів, як вони штурмували Рубіжне, як вони штурмували е, Попасну, як вони штурмували е, Северодонецьк, що вони коли майже захопили область, майже, все ж таки область не була окупована повністю, слава Богу, Білогорівка нам в цьому допомогла. Так от, коли вони майже окупували, в них вже сил не було йти далі. Їм потрібен був час для того, щоб поновити особовий склад, поновити е, техніку. Тож те, що зараз відбувається, це точково вибиваються основні резерви.
Пане Сергію, а дозвольте таке запитання. Якщо, наприклад, там умовно до того ж самого Бахмуту повернутись, то чи можуть бути використані будь-які військові провали Російською Федерацією залишками медіасітки Пригожина, так, його... Ну, в нього була медіаімперія, для наших глядачів, скажімо, зараз вона там фактично розформована, але деякі телеграм-канали зберігаються, деякі медіа все одно зберігаються, тому що ми це бачимо по окремим так званим військовим корам, які, наприклад, випереджаючи події, щось пишуть. Так от, чи можуть бути ось ці проблеми <clears throat> майбутньої російської армії використані ось цими пригожинцями з лозунгом «Поверніть Вагнер на фронт», тому що вони там нібито взяли Бахмут, так? А якщо цього не відбудеться, то це може спровокувати ну, новий заколот, так? Пригожин йде на Москву два нуль. Це взагалі можлива така історія, такий сценарій?
Теоретично новий заколот можливий, тому що ми побачили такий тренувальний похід, який дуже непогано показав, в принципі, всі реалії підготовки, оборони і як себе поводять силовики в Росії, що вони просто мовчки десь стоять з боку, ну, по бокам і дивляться, як колони військових проходять в бік Москви. Максимум, що вони змогли зробити, це екскаваторами перерити десь дороги, що, в принципі, не зупиняє жодну військову колону підготовлену.
Враховуючи те, що залишили ще певні мас-медіа пригожинські, так би мовити, пригожинські, то інформаційна атака може бути поновлена в будь-який момент. Реально на Шойгу, на Герасимова, але ми не знаємо, на яких умовах домовився Пригожин про те, що він залишиться на певний час ще живий. Я впевнений, що е, доля його, в принципі, вже вирішена, але все буде залежати від того, ну як от ті от придворні якісь е, заколоти, е, чим вони е, вильються далі для е, самого ж Путіна. Тому що, ну, то те, що Пригожин був не сам е, в цій організації цього походу, це сто відсотків.
Ви дуже класно вийшли на наступну тему, і тут насправді безліч запитань з неї виходить, тому що мова тут йде, зокрема, про Лукашенка, який сьогодні самісінько рання, медіаактивний, він зробив декілька заяв, ну, багато заяв, вірніше, і про того самого Пригожина, з яким він от вчора нібито спілкувався. Він сказав про те, що Пригожина і пригожинців, так вагнерів, немає нині в Білорусі, він нібито в Санкт-Петербурзі. Є такий, боже, як його, Пушилін якийсь, ну, там терорист, значить, черговий. Він сказав про те, що на окупованій частині Донеччини, тимчасово окупованій частині Донеччини, немає вагнерівців також. Цікаво, знову ж таки, де вони, так? І Лукашенко сказав, там ще декілька, декілька історій він, значить, повідомив усім нам, я дещо згодом запитаю. Але от зрештою, а як так виходить, що, ну, фактично Лукашенко каже про те, що Путін не із тих, хто буде мочить Пригожина. Всі федеральні канали там пилососять його як можуть, розповідають, значить, про те, які обшуки проходили в його дворцах, так, показують там якісь картини з, вибачте, відрізаними головами, показують там якісь білі порошки, показують там якісь слідки золота, показують там шинелі і так далі. Ну, ми бачили ці, там просто це вражає уяву, насправді, те, що у нього там знайшли. Пилососять як можуть. Був героєм Росії, став уже все зрадником. І, а він, ну, безпроблемно то в Москві, то в Петербурзі, в Мінську. Відправили в Мінськ, але його там немає. Що відбувається?
А, ну, тут ми говоримо якраз про певні домовленості. Тобто в нього є якісь привілеї, а, щось, якась інформація є, яка, якісь можливості, якийсь дах, будемо так називати, в Кремлі біля безпосередньо самого Путіна. Плюс тут всі побачили, ну весь світ побачив, росіяни нічого не бачать, ми ж знаємо. Їм хоч сеча в очі, в них це буде е, Божа роса. Це ми чітко розуміємо, знаємо, але весь світ побачив, наскільки Путін слабкий, наскільки слабка навіть його імперія, е, його силовиків. По великому рахунку, крім отих вагнерів, які от піднялись і пішли. В принципі, більш боєздатного підрозділу, який би міг їх зупинити, не було. Ми навіть побачили таку деяку трансформацію в Лукашенка. Який би він не був мерзенний, він так само майже там країна була захоплена, ну де-факто захоплена е, військовими російськими, бо вони там знаходились, і в будь-який там момент, коли Путіну було б треба, вони просто взяли б на себе повністю всю, все керівництво країни. Але навіть зараз Лукашенко от в тій слабкості Путіна знайшов для себе е, певні привілеї, е, лета, е, полетів до Ердогана, що про щось домовлявся і там, підняв свої позиції знову, про щось вже спілкувався з Пригожиним, це сто відсотків. Ну, тобто тут е, ми бачимо, напевно, знаєте, для того, щоб е, зруйнувався отой картковий будиночок, треба все ж таки, щоб фундамент дав тріщину. Отут ми бачимо, величезна тріщина вже пішла. Куди вона піде далі і скільки цей будинок може ще простояти? Ну, я думаю, що ми будемо свідками нової історії, і на наших очах це все буде відбуватися.
Цікаво. Серед іншого, Лукашенко, до речі, заявив про те, що, е, значить, ось ці вагнерівці, якщо й будуть на території Республіки Білорусь, то вони будуть служити лише для оборони, як він каже, країни. А по-друге, вони мають заключити контракт з Міністерством оборони е, Білорусі. А що ж відбулося? Що відбувається?
Ну, те, що він говорить про те, що будуть робити вагнері, там, що для оборони чи ще для чогось. Ну, давайте згадаємо його висловлювання неодноразово.
Да, да, да.
Він казав, що з території Білорусі жодний, жодна ракета в бік України не полетить. З території Білорусі жодний солдат озброєний не перейде кордон в бік України і так далі, і таке подібне. Йому брехати це, це як дихати. Він весь в цьому. В нього є, в принципі, знаєте, все ж таки одна така фішка, він до кінця не переходить червоні от ті от лінії, я, ну, після, після яких вже не можна було б з ним про щось домовлятися. Який би він не був мерзенний, який би він не був там, не мав би там два, три, чотири обличчя, декілька історій для всіх, для Путіна одну, для Європи іншу, для України іншу. Він поміняє своє бачення, свої погляди е- і свої висловлювання, ну, буквально там в польоті. Це ми розуміємо чітко. Він ще готовий домовлятись з будь-ким, тільки щоб е- його доля не була така сама, як в Путіна. Бо в Путіна доля була, ну, тут е- Декілька є варіантів. Є варіанти Саддама е, Каддафі, о, Хусейна і, і Каддафі, є варіанти і е, дійсно е, Гаги, де буде цивілізовано все ж таки там суд. Варіантів дуже багато, але всі вони будуть достатньо плачевні. Лукашенко хоче все ж таки, щоб в нього не було такого варіанта. А те, що він говорить про заключення договорів з Міністерством оборони, ну це вже путінська, чиста пропутінська лінія, вектор такої поведінки, тому що ми всі знаємо, що запропоновано було Міністерством оборони Російської Федерації зекам, ну тим бувшим ув'язненим, заключити контракти. Невеличка частина пішла. Знову ж таки, зараз по тюрмам йде так само набір, але набір вже не до вагнерів, а до Міністерства оборони. І навіть в нас на Луганщині вже воюють «Шторм Зет», це ті самі зеки, єдине, що вони гірше підготовлені і вони в складі Міністерства оборони України.
Серед іншого, Лукашенко заявив, що до осені можуть початися якісь мирні переговори по Україні. Що він має на увазі, як ви вважаєте?
Ну, він е, все ж таки намагається, я е, думаю, що е, собі десь е, оцінку підняти і таку е, вартість його е, як переговорника е, так само цінність підняти. Насправді, хто буде учасником цих переговорів, ну, це покаже вже е, час, але все буде залежати, от е, без жодних вагань можу сказати, все буде залежати від наших сил оборони. Що буде відбуватись е, на полі бою, від цього буде залежати і хто буде за столом переговорів, хто буде підписувати певні якісь документи, тому що будь-яка війна все одно закінчується за столом переговорів. Е, як це буде називатись, чи капітуляція, чи якийсь певний договір, це вже час покаже. Е, єдине, що є чітка позиція президента нашого, де він сказав, що ніяких домовленостей не буде, якщо вони будуть на підставі там торгівлі якихось наших територій. Тобто звільняємо, чітко звільняємо наші території, далі ми сідаємо і щось проговорюємо, і щось підписуємо.
Um, щоб поставити крапку в темі Лукашенка, він зробив ще одну важливу заяву. Він каже про те, що ядерна зброя не буде застосована в ході війни. Таке можливо тільки е, при агресії зі сторони НАТО, каже Лукашенко. А ми знаємо про те, що в останні дні, особливо в останні дні, навіть тиждень, так останній, дуже активно в російських ЗМІ розганяється історія з можливістю застосування тактичної ядерної зброї. Є там такий алкоголік Медведєв, який постійно про це пише. Підхоплюють деякі, як вони самі себе називають, журналісти, деякі псевдоексперти, там статті виходять про те, що а от посмотрите, Штати применяли ядерне оружие, війна закончилась, і, і так далі, тому подібне. Ну, тобто якісь абсолютно не недолугі паралелі проводять. То ось ця відповідь <clears throat> Лукашенка – це що?
Лукашенко дуже-дуже хоче жити. Ну, прям дуже хоче жити. Він дуже боїться за своє життя, життя там Коленьки. Йому наплювати на білорусів, на територію Білорусі. Це, це ми розуміємо. Але він дуже хоче жити, і насправді навіть є така інформація, що він е, піарився на фоні от е, ядерної зброї, яка в нього може з'явитись, але десь робив певний су, е, супротив, щоб вона реально з'явилась на території Білорусі. Тому що десь він чітко розуміє, що якщо Росія буде робити от такі от тактичні ядерні удари, це дуже боляче, але це локальне і це не змінить ситуацію, тому що ну, прильот ядерної тактичної боєголовки може бути з піона зроблений, постріл сам. Це буде руйнування страшні на території радіусом три кілометри, забруднення десь плюс-мінус півроку. Ну, тобто ми розуміємо, три кілометри діаметр – це страшні руйнування, але це не зупинить армію зовсім. Знову ж таки, будуть і певні кроки у відповідь, які, ну, дай Бог, щоб ми не побачили їх. Але е, якщо це буде завдано з території Білорусі, то і по території Білорусі будуть завдані певні е, удари. Тому чим це все закінчиться, він не знає. Е, що б не казав той алкоголік Медведєв, що б не казав е, Путін, та всі вони так само, як і Лукашенко, хочуть жити. І я м, дійсно боюся, е, і завжди все життя я боявся єдиної речі – це дурості людської, яку прорахувати неможливо, але дуже хочеться вірити про те, що в них інстинкт самозбереження, ну, е, десь буде більше, ніж оця дурість.
Президент Зеленський дав інтерв'ю сі ен ен, і серед іншого, ну, дійсно, він, можна так сказати, визнав, що контрнаступ Збройних сил України йде не так швидко, як хотілося б, але також означив вагомі причини цього. І серед іншого, от я був дещо, напевно, здивований, тому що, ну, по-перше, як головний аргумент він каже, що, ну, слухайте, не було достатньо зброї, ми не можемо посилати людей на смерть. Тому так, дійсно, ми втратили час, росіяни використали цей час, щоб підготуватися, щоб вибудувати всю лінію оборони, там все майже заміновано. І він каже, що на деяких ділянках навіть ми не можемо почати контрнаступ, тому що ще досі немає зброї. І я згадую, так, немає зброї, щоб почати контрнаступ на деяких ділянках. Немає F шістнадцять, яке вже давно е, обіцяли. Там по графікам наших пілотів також не зрозуміло. Кулеба каже, що ще нічого не розпочалося.
А в пресі пишуть про те, що а що, що ж так медленно, а чому З С У трошки розчаровують, особливо західна преса це любить писати. Так, слухайте, а що відбувається? Коли ж тоді зброя буде? Навіщо ви пишете? Навіщо ви публічні робите заяви про те, що у нас нібито повільно йде контрнаступ, а у нас немає зброї, щоб просто це зробити?
Ну, дійсно, той, хто говорить про повільний контрнаступ, я би порадив е- поїхати і подивитися, що відбувається на фронті. Можу запропонувати свої послуги, <laughs> я регулярно туди їжджу, е- спілкуюсь з хлопцями, е- передаю їм все необхідне, все, що вони замовляють.
Да.
Можу сказати, що, ну, давайте так, е- по Луганській області в нас п'ять-шість ешелонів е- оборони росіяни вже встигли вибудувати. Настільки все заміновано, що, знаєте, ну, кожний штурмовик, в принципі, розуміє, що той, хто йде попереду, ну, в кращому випадку це трьохсотий, тому що е, всюди все заміновано, в мінах протитанкових, протипіхотних, в пелюстках, вручну, дистанційно, з ракет, розтяжками. Це просто жах. Е, по такій території просуватись швидко, це може тільки Жуков, коли в нього є необмежена кількість е, людей, і врешті-решт, коли там, е, пам'ятаєте, з одного берега е, е, Дніпра вони все ж таки змогли перейти на інший, там більше ста тисяч людей він поклав і, ну, сказав, нічого страшного, баби ще нарожають. Е, ну, ми ж так не можемо. По-перше, е, наші військові, військове командування зовсім інакше ставиться до е, людей. По-друге, ну, тактика ведення бою, знову ж таки, більш все ж таки вже подібна, ще не така, але подібна до західної. Ну і дійсно в нас не вистачає певної технічної можливості, щоб просуватись. Давайте навіть повернемось до початку нашої розмови сьогоднішньої, е, до того, що відбулося у Львові. Два літака F шістнадцять, які були б десь на аеродромі на заході України в ангарах, після запуску ракет, якщо б вони піднялись в повітря, вони б могли ці ракети знищити, які все ж таки долетіли до е, Львова і вразили оті от е, житлові будинки. <clears throat> Нам дійсно не вистачає ще багато чого. Знову ж таки, тут треба просто, я розумію, там е, ще західних партнерів, які там чомусь там можуть щось говорити. Але я не розумію, коли ці е, от е, тези про повільність контрнаступу е, говорять тут в нас українці. Та люди добрі, поїхали зі мною, я покажу, що там відбувається.
Да.
Давайте допомагайте краще нашим е, військовим, щоб вони е, там не за рахунок власного життя просувались кожний метр политий кров'ю, дійсно. Там реально, ну, жах, що відбувається, там їх дуже багато. Навіть вже зачищають все, потім йдуть вперед штурмові там якісь групи, і з-під землі просто як якісь хробаки піднімаються, бо перерита все. Вони позаривались там дуже-дуже ретельно, бо в них було дуже багато часу. Чим більше в нас буде техніки, чим більше в нас буде технічної можливості е, нищити якісь там і їх важку техніку, і вогневі якісь точки, і розмінувати певні території для того, щоб проходити, тим нам буде е, дійсно легше, краще. І давайте все ж таки не забувати, лінія фронту не маленька, зовсім не маленька. І ми не можемо одночасно по всій території лінії фронту е, рухатись вперед.
Дозвольте, будь ласка, останнє запитання. Воно дуже неприємно, зокрема, ну, знаєте, тому що ми країна, яка воює, і неприємно про такі речі говорити, але абсолютно і вкрай необхідно. Я хотів би попросити вас про лаконічну відповідь. Як так виходить, коли ви розповідаєте про такі страшні речі і про те, що роблять наші хлопці на фронті, якими зусиллями вони це роблять, так? Виходить так, що глибоко в тилу, наприклад, в Тернополі, є депутати, які беруть хабарі, ну, принаймні, яких, наприклад, там спіймали на хабарі. Мова йде про Людмилу Марченко і її, її помічницю, там три тисячі. До цього я читаю інформацію про те, що там з будівельного бізнесу менеджер взяв довідку про те, що він інвалід, виїхав і піднявся на Еверест. Заплатив при цьому сто п'ятдесят тисяч доларів. Коли вся, всією країною ми збираємось, значить, хлопцям донатимо і так далі. Як такі речі можуть відбуватися у нас, коли там жахіття і пекло, а тут беруть хабарі, які брали, на Еверести їздять собі, витрачають в шалені суми грошей. Ну, у нас все окей, здається, так?
Е, давайте я можу е, нагадати просто рядками е, нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Доборолась Україна до самого края, гірше ляха свої діти її роздирають.
Да.
Е, от в цьому проблема. Е, ми зараз ведемо дуже-дуже страшну е, війну е, і наближаємо перемогу. Знаєте, от пересічні українці переводять по сто, по п'ятдесят, по двісті гривень тільки за, заради того, щоб десь е, хлопці, дівчата на передовій придбали щось собі, там немає різниці, дрон, чи аптечку, чи там е, якісь тепловізори, щоб вони десь рятували собі життя. І в цей час давайте навіть пропустимо цю історію про е, хабарі серед депутатів, а одразу ми прийдемо в кінець історії і згадаємо хабар е, керівника Вищого суду нашого, там скільки, п'ять мільйонів доларів, мені здається, була, був хабар. Е, так про що говорити, якщо до кого людям е, апелювати, куди звертатись за допомогою, якщо в нас в судах беруть хабарі?
Так хто буде вирішувати? Це, це бомба така, ну, повільної дії, але дуже-дуже недовгої повільної дії, тому що люди зараз дуже напружені, всі так на межі. І нам треба дійсно проводити терміново якусь судову реформу, тому що, ну, слава Богу, от подивіться зараз, як працює ес бе у. Якщо порівняти з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком, то це просто декілька кроків вже в бік покращення, але суди, ну, на жаль. І, і, і до кого звертатись, якщо судді беруть?
Так.
Нам треба терміново паралельно проводити оті реформи. І реформи проводити не е, якимось такими м'якими е, заходами, а дуже-дуже жорстко. І показово, і щоб люди бачили дійсно в кожній області, на кожній території, а особис-, а особливо наші військові бачили, що поки вони там захищають Україну і звільняють наші окуповані території, то в Україні дійсно е, робляться певні зміни і зміни до кращого.
Абсолютно точно. В контексті ремарки скажу, що для наших глядачів, що пан Сергій має на увазі Всеволода Князєва, екс-голову Верховного суду, якого спіймали на хабарі в майже три мільйони доларів. Майже три мільйони доларів. Ще раз підкреслимо. Дякуємо вам, пане Сергію, за цікавий ефір. Спасибі, що знайшли для нас час. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
На все добре.